Всім доброго дня, слава Україні! Давно не виходив в ефір, давно не знімав роликів, не заливав себе на каналі. Запустив чомусь канал, але думаю, що, можливо, ситуація виправиться найближчим часом. Сьогодні дев'яте березня. У мене сьогодні кругла дата. дев'ятого березня двадцять другого року, десь чи в дев'ять, чи півдесятого ранку, я, сидячи в автобусі, виїхав з Здолбунівського, з території Здолбунівського Т Ц К. І саме з дев'ятого березня, я рахую, у мене почалась історія служби в лавах Збройних сил України. Сьогодні вже в мене два роки, в мене така річниця, кругла дата, і тому я вирішив, власне, зняти відео. Що я хочу сьогодні розказати? Я перед, як почалась війна, і перед тим знаю, що піду в лави З С У, я дав собі три обітниці. Перша обітниця, ви знаєте, хто дивиться постійно, я не брию бороду, от вона вже два роки в мене росте, не стриг ні разу, тільки вуса. А, друга обітниця. Я з початку війни дав собі слово, що поки війна не закінчиться, я не буду вживати ні грама алкоголю. З того часу ніякого ні слабого алкоголю, ні міцного алкоголю я не вживав. Два роки абсолютно сухий закон в мене. І третя обітниця, я дав собі слово, це було чи восьме березня, чи дев'яте, я вже точно не пам'ятаю, що я буду, хочу бути максимально корисним, перебуваючи в лавах Збройних сил України. І ось уже більше, певно, десь, напевно, вже буде скоро півтора роки, як я військовий кухар. Я годую військових. Годував я різних військових. Е, навіть в мене є, ну, це така на рівні легенди неперевірена інформація. Я, в принципі, не форсував події, не шукав е, підтвердження інформації, що я навіть годував Залужного. Ну, це окрема колись історія, можливо, розкажу. Якщо я знаю точно. Е, так от, почалась моя історія військового кухаря з того, що я е, знав, що ми десь два-три місяці будемо сидіти якби на чемоданах, нічого, в принципі, не робити, чекати, можливо, нас переозброять на інші гармати. І я за той час вирішив, стало вакантне місце кухаря, я вирішив змінити кухню нашого підрозділу протитанкового артилерійського дивізіону на кращу сторону. І пішов на кухню. Я думав, що це займе мене три місяці, але як результат уже скоро буде півтора року, як я військовий кухар. Не дивлячись на це, що я військовий кухар, я стараюсь кухню робити різноманітну, смачну для військових. Щоб от сьогодні привіз хлопець нам продукти, приїхав в обід. Кажу, давай так, спочатку поїв, обід я роздам, тому що я зараз тут сам, і потім ми розгрузимо машину з продуктами. Кажу, давай і тебе нагодую. Він без проблем. Він взяв тарілочку, поїв, приходить мити посуду, посуд і каже, а ти раніше, мабуть, до, до війни десь працював якимось шеф-кухаром в ресторані чи кафе. Кажу, чому? Дуже смачний борщ.
Я за те, щоб кухня військова була смачна. І докладаю максимум зусиль, щоб страви були смачні і різноманітні. Про корисність тепер. Не дивлячись на те, що я військовий кухар, якби я не, я не на нулю, не стріляю в ворога з автомата чи з іншої зброї, але я докладаю максимум зусиль, щоб я був максимально корисний. До чого я веду? У мене є аккаунт TikTok. Так він називається саме Богдан Волинський, я не був оригінальним, створив я його випадково, можна сказати, спробувати, але справа якось пішла, і станом на зараз в мене там, по-моєму, сто тридцять шість чи сто тридцять вісім тисяч підписників. І останні десь, напевно, півроку я почав, трішки менше, місяців чотири, напевно, я почав проводити збір, тому що сто десята бригада до недавнього часу відповідала за Авдіївку і Авдіївський напрямок, тобто це була наша зона відповідальності, наша лінія оборони, там десь двадцять п'ять кілометрів лінії оборони нашої. І я допомагав своїм побратимам з, з БУАРу, з розвідки, допомагав до операторам безпілотних апаратів дронів «Камікадзе». Я збирав і збираю, продовжую кошти на дрони, купував вже дрони, віддавав, передавав підрозділу. І е, останнім часом взагалі за допомогою донатів глядачів зробив дуже багато корисних справ. Ну от, е, хто знає, що було в Авдіївці останнім часом, розуміє, наскільки там було важко. І хочу вам навести декілька прикладів. Е, Пише мені в сигнал мій побратим, ми з ним починали в протитанковому артилерійському дивізіоні, який потім розформували за браку, за браку е, боєприпасів і за того, що гармата М Т дванадцять «Рапіра», в принципі, це стара гармата, вона доволі неефективна вже. Ось, і мені каже, що, знаєш, чи могли б твої підписники допомогти нам? Зараз в Авдіївці дуже так серйозні обстріли, що хлопці там наведуть порядок, протягнуть кабеля, зв'язок, інтернет поставлять, щоб літали дрони, щоб нищити ворога. Кілька, каже, прильотів, то засипало, то порвало провід, то перше, то друге, то третє, то четверте, то десяте, то п'ятнадцяте. Тобто, каже, тільки те й робимо, що е, відновлюємо роботу мереж, зв'язку, інтернету, тому що ну, активні бойові дії, активні обстріли. І як результат, е, за рахунок донатів було куплено багато корисних речей. Наприклад, щоб ви розуміли, один дрон еф пі ві «Камікадзе» коштує десь приблизно в ціновій категорії від п'ятнадцяти, п'ятнадцять-двадцять тисяч, в залежності, як вам терміново треба, дивлячись, кого ви купили. Можна й дешевше, можна й дорожче. Я Допоміг хлопцям купити за вісім тисяч антени до дронів камікадзе. Ось так вони виглядають, ви зараз бачите на екрані. І за вісім тисяч вдалося, вісім тисяч гривень, вдалося підняти на крило двадцять дронів камікадзе. Тобто за вісім тисяч навіть, в принципі, дрон нормальний неможливо майже купити, а за вісім тисяч за те вдалося підняти на крило двадцять дронів камікадзе, двадцять еф пі ві дронів. Всього лише, тому що потрібна була антенка. Десь її не було в комплекті, десь її поламали, десь прийшов а, дрон без антени і так далі. Тому подібне. Купив, хлопцям передали. Я, я навіть їх не отримав, бо я проплатив, хлопцям прийшло відповідно на нову пошту. Далі, знову, каже, е, побратим, ну, сильно обстрілюють, треба зв'язок інтернет, треба до рації зв'язок, кабеля. Ціна питання, якщо я не помиляюсь, це ж було якраз оце напередодні виходу наших хлопців з Авдіївки. Ціна питання щось там до двадцяти тисяч. двадцять тисяч, ось такі от бухти кабеля, якісь штекери, роз'єми і так далі. Тому подібне. Я теж навіть цього не тримав в руках, я просто проплатив кошти, які ви мені, які мені задонатили глядачі на TikTok. І завдяки цьому в самий відповідальний момент, коли потрібен був зв'язок, коли потрібен був інтернет, коли потрібно було нищити наступаючого ворога, коли потрібно було комунікати між, комунікація між підрозділами, ці всі засоби зв'язку відіграли дуже важливу роль. Завдяки цьому був знищений ворог, нищили ворога, і завдяки цьому наші змогли, в принципі, непогано вийти з Авдіївки. Тому що без зв'язку зараз війна – це просто не війна. Після цього ще я допомагав хлопцям, треба було ще щось їм купувати і ще щось купувати. Тобто, до чого я це все веду? Активність не повинна, на мою думку, обмежуватись просто тим, що ти виконуєш. Я вважаю себе людиною з активною життєвою позицією, і не дивлячись на те, що я зараз смачно годую хлопців, але крім цього я ще роблю якусь додаткову роботу, яка е, приближає нашу перемогу. Це не якийсь не пафос, не, я не хвалюсь нічим, просто я така людина, що я намагаюсь максимально бути ефективним. Це не максимум, це не сто відсотків моїх, але я роблю все можливе, що від мене залежить. Власне, про це я сьогодні хотів розказати. Сьогодні, до речі, день народження Тараса Григоровича Шевченка. І е, на кінець скажу його крилату, вже всім добре відому і дуже актуальну цитату. Борітесь, поборете. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.